Узвар сушених фруктів та компоти з ягодами, чи є в них користь? Всім вітання! Компоти із сушених яблук та ягід мають певну користь для нашого організму, але ступінь збереження вітамінів і корисних речовин залежить від методу приготування. І багатьох цікавить питання, що відбувається з вітамінами під час кип'ятіння. Найбільш чутливий до високих температур вітамін С. Під час кип'ятіння велика його частина руйнується, тому ягоди, багаті на вітамін С, наприклад, шипшина та обліпіха, рекомендується додавати наприкінці варіння або настоювати в гарячій воді. Далі вітаміни групи Б. Вони більш стійкі, але також частково втрачаються при тривалому кип'ятінні. А ось мінерали та органічні кислоти, то вони практично не руйнуються під час варіння, тому користь компотів із сушених фруктів є. Сушені яблука та ягоди зберігають значну кількість калію, магнію та заліза, які корисні для серця, кісток та загального стану організму. І незважаючи на термічну обробку, компоти містять розчинну клітковину, яка сприяє нормалізації травлення. А у сушених ягодах, особливо таких як шипшина чи чорниця, зберігаються антиоксиданти, що допомагають боротися з вільними радикалами. Ну а як правильно варити компот? Спочатку промийте сушені яблука та ягоди. Якщо вони дуже тверді, замочіть їх у холодній воді на 20-30 хвилин. Залийте інгредієнти холодною водою у пропорції 1 склянка сушених фруктів на 2-3 літри води. Доведіть до кипіння і на середньому вогні варіть до 5 хвилин, не довше, щоб зберегти максимум користі. Після варіння накрийте каструлю кришкою і дайте компоту настоятися 1-2 години. Це посилить його смак та аромат. Ну а якщо ви хочете зберегти більше вітаміну С, тоді додавайте свіжі ягоди або шипшину в гарячий, але не киплячий компот і дайте настоятися. Приготування компоту із замороженої ягоди, малина, полуниця, чорниця, смородина, вишня і таке інше можна робити без попереднього розморожування. Ну а якщо ягоди сильно покриті льодом, їх можна злегка промити холодною водою. Зазвичай на літр води беруть 200-300 грамів ягід на смак. Ну а якщо ви хочете отримати більш насичений смак, можна збільшити кількість ягід і теж варити до 5 хвилин на середньому вогні. І маленькі поради. Замість цукру у компот краще додавайте мед, але додавайте його лише у теплий компот, щоб зберегти всі корисні властивості меду. Для посилення смаку можна також додати спеції, корицю, гвоздику або лимонну цедру та трохи м'яти. Таким чином у вас вийде дуже смачний та корисний напій із сушених фруктів та ягід при умові, якщо ви будете варити його правильно з мінімальною термічною обробкою.